Як ти, білочка, зимуєш? До нас у гості завітав лісовичок. Він живе у лісі і любить обходити свої володіння. Коли йому стає сумно, лісовичок іде з лісу до людей і розповідає про лісове життя. Лісовичок бажає з вами, діти, пограти в гру. Буває, не буває. Якщо це буває взимку, то плескайте в долоньки, а якщо не буває, то тупотіть ніжками. Морози заковують річки в лід. Діти катаються на ковзанах. Листопад. Морозяне віконце. Білка спить у барлозі. Розцвітають дерева. Для птахів люди розвішують годівнички. Ведмідь їсть малину. Снігові замети. Дозріває полуниця. А зараз, дітки, зробимо фізхвилинку. Швидко встали, посміхнулись, вище, вище підтягнулись, швидко плечі розпряміть, підніміть та опустіть. Вправо, вліво поверніться, рук колінками торкніться, сіли, встали, сіли, встали і на місце посідали. Гострі вушка наче ріжки, оченята, мов горішки. У дуплі живе вона, в неї шубка хутряна. Хто це, дітки? Так, це білочка. А як білочка пересувається? Так, вона стрибає по деревах. Чим живиться білочка? Горішками, грибочками. А як ви гадаєте, на що білочка збирає так багато горішків і грибів? Так, щоби взимку було чим їй поласуватись. Чим покритий тулуб білочки? Так, хутром. А якого вона кольору? Так, рудого. Білка живе на дереві в дуплі. Улітку вона готує своє житло до зими, вимощує його дрібними гілочками. Протягом літа і осені білка збирає їстівні запаси, гриби й горішки. Коли настає зима, вона змінює колір шубки з рудого на сіруватий. На деревах немає листячка, тому сірий колір шубки допомагає білці бути непомітною. Узимку білка також може знайти собі їжу: шишки з ялинки, ягоди, горобини.
Послухайте віршик. Скаче білка по ялинці, хвіст у неї, як в лисиці, хатка білчина в дуплі, височенька від землі. Втоми білочка не знає і на зиму ще з весни шишки день у день збирає із ялинок і сосни. А іще вона грибки запасає залюбки, набере їх і на віти понастрьомлює сушити. Де скаче білочка? Так, по деревах. А де її хатка? Так, у дуплі. А що вона збирає на зиму? Так, грибки. А як вона сушить грибочки? Так, вона їх настрьомлює на гілки. А зараз давайте промовимо скоромовочку. Білча в дуплі горіх хова, прийшла пора горіхова. Ще разочок. Білча в дуплі горіх хова, прийшла пора горіхова. А зараз, дітки, з вами вивчимо вірш «Білочка» за допомогою мнемотаблиці. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. А гризу горішки і гриби, і шишки. Ви всі, діти, молодці, гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей!